Блять! Блять! Поїхали быстро! Все, на прильот, поїхали! Сука, літає. Да. Давай, давай, давай. Підари шушат. Все. Давай, мала, з Богом. Темерев, Вітя, є! тридцяте липня, Торецьк. Шукаємо людей по заявках. Що, що, що? Бляха, і туди, откуда ми приїхали. Ось один, ось другий. От результати кабів. Від е, Торецька, як бачите, від центру Торецька вже нічого не залишилося. Все стерто. Скажіть, Блохіна, де, де знаходиться?
Я не До прилета она была здесь.
Не знаєте? Хозяева! Да, так. Поїхали. Дуже обережно, але дуже швидко. Це Забалка у нас вулиця Герцена. Герцена. Забираємо зараз жінку. Власне, ось в таких умовах люди тут ну, живуть, не живуть, а існують просто. Позавчора розхерячила. Ну, привіт. Привіт, привіт. Ось така у нас евакуація. Нормально.
Поехали.
Нормально, нормально. Красавчик. Давай, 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 хороший.
Это для тебя.
Виїхали з Торецька, доїхали в Констаху, доставили дядь Мішу з його собаками, з папугами зараз. Е-